Всім привіт! Так жарко, що навіть телефон не хоче працювати. Розпаковка на майже сімдесят злотих. Сьогодні неділя, робочий день, дуже рідко випадає, коли магазини працюють раз в місяць, а то й в півтора. Ось, але взяла ось таку кашу пшоняну, ячмінна. Добре, що мої хлопці їдять каші. Ну, зараз ціни полетіли вверх. Просто йогурт класичний беремо, як за сметанки, два таких солодкі йогурти. Ось це е, по п'ять злотих. Ну, це на скидці. Е, говядина. Це говядина, три штучки такі говядини. Ось такі реберця за шість злотих. Будемо на борщик. Ось така намазка. Теж сьогодні на акції. Дрожжі. Щось, щось, щось зроблю. Ще не знаю що, але щось буде. Бананчики, е, три штучки. Кетчуп п'ятсот мілілітрів звичайний. Помідорки теж сьогодні на акції. сто грам салямі, можливо, піцу зроблю. Там є і перчик, і помідорка. Далі, далі, далі сир за триста грам вісім сімдесят. І ще ось така шинка нарізана. Ось все так. Сьогодні жара неймовірна. І це дев'ять ранку. І вже так душно, що це бережіть себе. Тому що здоров'я – це найважніше. І гарного дня!